Так, продовжуємо. Прокатався, я проїздив трохи. Ну, пише на спідометрі двадцять сім максималка, але щоб ви розуміли, так от їдеш е, по дорозі, ще й ті обочини, там колдобіни, як я казав, що він жорсткий. Ну, двадцять п'ять двадцять шість кілометрів на годину. Е, звісно, це, ну, небагато, <laughs> хотілося б більше. Не в тому плані, щоб постійно їздити на такій швидкості, але хоча б, щоб десь, якщо вузька дорога, десь швидко проїхати в потоці, хоча б сорок-сорок п'ять було б, вже було б нормально. Але, чесно кажучи, вже на сорок-сорок п'ять кілометрів на годину, по моїх відчуттях, вже треба одягатися як мотоцикліст. Вже треба якийсь шолом, бо просто окуляри, як я зараз в окулярах в кепці, то не підійде. Без окулярів взагалі погано, бо вітер так дує в очі. Вроді невелика швидкість. Ну, а кажу, що це як от на велику, коли ти все время лупиш майже на максимум або на максимум. Вот. Тому окуляри обов'язково. Ну, важко мені сказати, бо мені нема з чим порівняти. Я вже подумаю, що хотілося б щось би потужніше за нього. Але чомусь не можу знайти, щоб зі зйомною батареєю був потужний, нормальний. Таке.